Ну що ж, всім привіт! І перед початком відео хочу дещо розповісти. На жаль, третя серія хардкору не загрузилась, я не зміг її викласти, тому зараз іде вже все після третьої. А зараз я розповім просто коротко, що було в тій третій серії. Загалом то там я просто трохи покопав у шахті, приручив конячку, до речі, як її назвати, пишіть в коментарях, забрав один з, із домів селянинів, ну, там обустроївся і знайшов лавове озеро. Більше нічого важливого, ну а ми починаємо. Ну що ж, всім привіт! З вами я Freezeye, і це вже аж четверта серія виживання в хард... цікавому хардкор світі Майнкрафт. Я сподіваюся, вам сподобається і попрошу вас поставити лайк і підписатись на канал. Ну а ми починаємо! Ну і, і ще я розумію, що за мною зараз ганяється кріпер. В минулій серії, під кінець серії, ми знайшли лавове озеро. І от зараз я за один удар вбиваю кріпера. Окей. І зараз м, треба буде запам'ятати ці координати, але спершу зробити, зробити треба буде, зараз треба буде зробити сам портал. Да, відро я забув, так що прийдеться витратити залізо на нього, але все одно. Зараз я туди не піду. Краще я, за, краще я зараз е, піду назад, там, по, там добуду собі заліза, можливо, знайду селянина з крутим зачаруванням. Тобто поки що я просто побудую портал, але йти туди я не буду. Окей. Портал я не дуже вмію будувати, але й живих. Які, які вони швидкі, коли, от, коли, коли отримують урон. Окей, тобто треба поставити. Опа. Тепер. Опа. А... Такс. Окей. Е... Давайте знаєте що? Я просто запишу координати і поки що піду звідси, реально. От навіщо мені будувати портал, якщо в мене і загалом немає... Е... Скелет? А, нема скелета. От навіщо мені зараз будувати портал, якщо в мене взагалі немає цей, ні запальнички, нічого. Я краще піду зараз назад по дорозі собі повбиваю корівок, щоб їжу отримати. Ідіть сюди, де ви. Маленьку корівку чіпати не будемо. Будемо лише великих чіпати. До речі, шкіру теж на броню можна, але все одно буде залізна. Який зараз план? Я хочу повернутися в село і не в шахту, тому що в шахті там реально немає нормальних.
Краще я, краще я зараз повернуся там. Я думаю, я фермерством займуся, оскільки не буду ж я тварин вбивати. Хоча, тобто не буду. Буду я їх вбивати, тільки цей. Не диких, можна так сказати, а... Ну, коротше, зроблю ферму із, і тоді і сало в мене буде, і шкіра буде, і, і стейки будуть. Все буде. До речі, ще в мене з'явилася конячка в минулій серії, здається. Так що треба буде ще за нею подоглядати. Забираємо останню свинину. А ні, ось ще одна. Усе. У мене аж дев'ять сирої свинини і вісім сирої яловичини. Як на мене, це дуже добре. Ага, аванпост розбійників. До речі, звідси теж можна пограбувати дещо. Ну, можна цей, стопи сіна. Але стоп, а де самі розбійники? А, ні, є, є, бачу. От тростина. Це теж добре. Так, мені зараз треба згадати, де село. Ось тут село. Я згадав, тут село. І мой... І... Так, спершу я розбійників вбиваю. А! О, молодець. А! Їх двоє! Втікай! Я втікаю. В одного навіть заряджений арбалет. Ой, зачарований арбалет. А, швидко забираємо все, що маємо, і втікаємо. Свинку по дорозі вбиваємо. До речі, а, ні, це підводна шахта. Я думав, що це тут нормальна шахта, можна буде туди сходити. До речі, тут є свинки, оскільки тут котики, та, десь там має бути ось село. І я бачу біля села якраз дві, три, чотири. Коротше, свинок дуже багато. Зараз треба буде лише побудувати паркан, тому що, здається, його тут немає. Залізний голем є. А де моя конячка? А, ось моя конячка. <clears throat> Так от. До речі, тут є корови дві. Ні, вже одна корова. Ну, але все одно, я сюди поставлю свиней. Будуть в мене тут свини, я ще тут все розширю все. І ще треба не забувати про, типу, сам план, що загалом мені треба зробити там королівство, замок побудувати. Ну, загалом замок можна навіть, думаю, не робити. Все-таки можна і без замка обійтися. До речі, я зрозумів, що вона не найшвидша конячка.
Ну, а ще, та, напишіть, будь ласка, в коментарях, як її назвати. Ну, мені, мені буде цікаво почитати ваші ідеї, тому що, ну, з минулого відео ви пам'ятаєте, як я хоч, хотів її назвати. І, до речі, алеї тут вперше, тому що минулого разу вони кудись зникли і чомусь за мною не пішли. Так. Зараз треба знайти моркву. Морква. Все, і треба буде зараз привести двох свинок сюди. Вбити цю корову. Забрати м'ясо. О, і, до речі, зараз ще м'ясо пережарю. О, одна свинка вже є. Зачекайте спершу хоча б одну свинку. Давай, іди, ну сюди. Молодець. Все. Одна свинка є. Скільки? Три голема? Це що таке? Ем, окей. Стоп, а де? А, точно, я ж перебрався в дім. Ось так. Я вже забув, що я в дім перебрався. Так, у мене є лише дві стріли, не буду цей ризикувати і зараз бити голема. Е, окей, ось вугілля і ось їжа. Ще вугілля, ще ще вугілля є. Спати поки що не можу. А, так що так. Одне сало. Це все треба поскладати. О, значить так. Перед сном треба взяти собі козячий ріг. Все, тепер можна спати. А, ще не можна спати. Будемо дивитися на, на це прекрасне сонце. Та ні, я ще встигну когось одного вбити, якщо не засну. Ні, спати ще не можу. Селянин. Вставай. Чому от вони можуть спати, я аплей... О, все, я теж тепер можу. Все. Зараз тоді навіть не треба в шахту йти. Просто беремо блоки. І можна йти вбивати големів. О, у мене ідея, можна їх з лука. Ось. Дивіться, як він далеко. Всьо, іди сюди, та, як справи. Е, ти чого там став? Мені дуже далеко тебе бити, ну окей. Зараз швиденько тебе вб'ємо. Всьо, уже шістнадцять заліза, треба зробити собі броню. Але три... Стоп, скільки в мене загалом? Окей, три я залишу собі на одну сокиру нову.
Так, я зараз зроблю нову сокиру, бо стара, бачите, зламалась. Е, ще треба зробити ще одну скриню. Супер. Все викидаємо, а тепер все беремо. Залізна сокира, кайло, а, лук, сокира ця сюди, їжа, до речі, а, стріла нехай буде, дерево, коптильню, до речі, треба поставити десь. Давайте оце зламаємо, поставимо коптильню. Це покладемо. Окей, що ще треба взяти? Двері нехай будуть, може я кудись, хоча я під воду не йду. Хоча минулого разу я забув двері і прийшлось крафтити, так що візьмемо. О, цукрову тростину зараз треба буде посадити, ну, відро води, звичайно, що. І мотику. Все. Можна виходити, їсти хлібчик і згадувати ще про, ще про е, свиней. А, у мене і так морква вже була, так що навіщо я звідти забрав, я не знаю. Де свинка? Все, привіт, свинка за мною. Зараз свинку до своєї іншої свинки, там якраз до голем є. Давай, за мною. О, тут якраз всі, всі два голема. Стоп, а в... я не знаю, але... Так, за мною. І другу, все, я не дивлюсь, я не дивлюсь. Дякую за досвід. <laughs> Окей. Раз, два, три. Бах, бах, бах. Вбиваємо зараз двох големів, другого теж агрим на себе. Вбиваємо одного голема, вбиваємо другого голема. Так, чого я тебе тільки що бити не міг? Все, тепер можу. Опа. Опа. Чотири мака. Вау. Похорони голема. І десять, десять залізних зливків. Супер. До речі, ще одну овечку візьмемо. Ось, свиней. Які овечки. Ще одну свинку. Так, ось там е, мій безіменний кінь, конячка, хлопчик чи дівчинка, ще ніхто це не знає. Все. Мені треба піти подивитися, скільки в мене шерсті. До речі, мені збирики вже потрохи набридають. Вони постійно ходять, тут сміються, ну, шукають. Нехай вони будуть вільні, нехай вони не будуть за мною ходити. Наступного разу, коли я їх побачу, все. Дякую. Дякую, ти вільний тепер. Тужить? Що ти тужишся? Навіщо бер? А, окей, морква вже не треба. Залізо. До речі, ще їжа. Е.
А, все добре. Ще треба сиру яловичину. І треба вже робити свою першу броню. Опа. Всю, я вже майже залізці. Ще один залізний зливок і все. Ну що ж, а на цьому я буду закінчувати. Я сподіваюся, вам сподобалось і попрошу вас поставити лайк і підписатись на канал. Ну а я говорю всім до побачення, всім па-па! А я буду далі сидіти з дідом Веселуном.